Доброго дня, е, друзі, підписники та майбутні підписники. Е, відео сьогодні таке: дискуємо городи. Ось трохи солому попалили. Де менше он там соломи, то я придісковую, а де більше прийшло, приходиться палити, бо не придісковується. Диски в мене ось такі, саморобні, дві секції з Б Д Т три. Дискують непогано, глибоченько, сантиметрів десять. Як бачимо, така глибина. Ну, май дванадцять. Ось така глибина. Та ні, сантиметрів дванадцять точно є. Трактор не підводить. Звісно, деякі патьоки появилися, так? Все нормально. Важкувато гріється трохи. Давлення таке на гарячу майже три. Гідравліка робить нормально. Ну так, працюємо далі. Включусь пізніше, буде невеличка ще реклама. Так, друзі, так як обіцяв, ось такі диски продаються. Ну, диски похожі, як і в мене. Тоже з Б Д Т три, дві секції. Та хай тут видно все нормально.
Задня часть.
О, охорона. Охорона справна тут.
М Т З не продається?
Ні.
Не продається.
Не знаю, має продати. Тож я його робив, Толя. А грузи диви, яке заділо.
М Т З? М Т З хороше. А то з якогось комбайна, наверное.
Да. Ні, з трактора класу всього.
Так, ну.
І плуга я робив, Толя. Дивись, які полиці одеські. Перевар... І десь з дисками ж.
О, це. А це ці замі...
Ото з дисками ж, бачиш, ора?
А. Ні, ну плуг не продається, я думаю, так?
Кукурузиння. Ні, плуг це що?
Плуг не продається, це так. Ось кому може інтересно, ось замість передплужників.
Я його зробив.
А це ж це щоб ці кукурузині.
Кукурузиння орать.
А, ось бачите як. Щоб різало кукурузиння, ось такі ці. Так, ну, коротше.
Бач, закруглені полиці одеські.
Бачу.
Оце перевертав тако.
Це ось.
Ото полиці заказували в Одесі і до кидачі.
Ну, плуг не продається взагалі, то продаються ці диски. Це ми відволікаємось. Чуєш, ціна яка? Чи тоді хай кому. Коротше, кому буде цікаво, за ціну будете, кого зацікавили ці диски, будете писати, буде, ну, буду давати хазяїна номер, будете з ним. Ну, таке сьогодні такий ролик. Так, ну все на цьому. Підписуємось, лайкаємо. До побачення.